Сьогодні я спробую вам в такому форматі відео розповісти і показати, як правильно заповнювати контурну карту. Можливо, в мене це буде доволі довго складати, і в мене немає таких можливостей, як у вас, тому що немає там олівців і тому подібне. Я не можу це зробити вручну, я буду це робити через Paint. Але надію, що це вдасться мені. Подивимось, як це вийде, і в деяких моментах все ж таки вам треба це запам'ятати. По-перше, коли ви будете працювати з контурними картами, то потрібно прочитати параграф. Параграф підручника, прослухати вчителя обов'язково. Тому що ви повинні розуміти, стосовно чого ви малюєте контурну карту. По-друге, ви повинні подивитися в атлас. Навіть якщо у вас немає атласу друкованого, в інтернеті є карта. Я для того, щоб вам показати, як це малювати, я взяв Індію 8 класу, Індію і Китай в 8 класі. І ось в інтернеті я знайшов лист контурної карти, практично атласа. І ми бачимо, ось це у нас умовні позначення, ще раз нагадую, або легенда карти. Звідки ми будемо дізнаватися? Ця карта повинна бути перед вами завжди. Чому? Тому що дивимось саму карту. Дивимось саму карту, у нас є завдання. У нас є всього-навсього 5 завдань. Окресліть володіння великих монголів в 1530 році, зафарбуйте територію імперії великих монголів 1707 року, позначте кордони імперії Мінь у 1646 році і зафарбуйте володіння маньчжурів на початку 17 століття і покажіть штрихуванням території імперії Цинь наприкінці 18 століття. Дуже важливо запам'ятати за те, що я і інші вчителі, які задають практично працювати з контурними картами, звернути увагу на те, що дуже важливо буде грати ось ця колонка. В цій колонці ви повинні позначати умовні позначення. Навіть як добре ви намалювали ось цю карту, в будь-якому випадку я буду звертати увагу на умовні позначення, тому їх заповнення вам обов'язково. Ну так, дивимось. Перше завдання у вас окреслити володіння великих монголів в 1530 році. Дивимось на карту. Ось ми бачимо зразу володіння великих монголів у 1530 році. Дивимось і знаходимо ось цю територію. Тепер повертаємось до нашої контурної карти, беремо любий колір. Ну, одразу я зроблю умовну позначку. Я пропоную зробити так само, як і в В цьому в атласі позначено. Беру залівку. Ой, ось тут залівку, извиняюсь. Давно не працював. І позначаю так. І потім пишу текст. Великих у тому році. Да. Ну, те, що ось якось так пускай буде. Да. Великих Монголів в 1530 році. Тепер, контурна карта вам завжди буде допомагати. Вона завжди на вашому боці, тому що в неї вже є певні межі. І ось тут ми бачимо, згадуючи контурну карту, що ось де ось тут у нас знаходиться ця карта. Беремо знову ж таки синій колір, тому що ми ж позначили синій, і робимо позначку. А краще за все це, звісно, увеличить і збільшити кисть. І тоді ось так ось обводимо. Насправді можна робити і через Paint, але в цьому випадку, якщо ви будете робити через Paint, тоді вам треба буде в першу чергу роздруковувати цей варіант. Ось, позначено. Друге, що ви повинні завжди робити, це позначати міста, які є в цьому регіоні. В цьому регіоні у нас три міста і два позначені як які доволі великими, як столиці. І бажано в цьому випадку позначити все ж таки столиці. Перша столиця — це у нас Делі. Ну, це дуже велике, звісно, тут я беру ось так. Ну, щоб бачили, щоб потім бачити. Ось так от. Видите, Делі. І друга столиця, і друге місто, яке у нас тут теж існує, знову ж таки, дивлячись на карту. У мене просто паралельно є карта. Це у нас Агра.
Ну, тут уже ничего не надо менять, просто уменьшим размер, чтобы потом мне не возникало проблем. І чуть-чуть пододвинем. Ось. Тепер дивимося, як воно буде виглядати ось. От Делі і Агра. Бачимо, бачимо. Це перше завдання ми виконали. Друге, зафарбовуйте територію імперії Великих Монголів в 1770 році. Знову ж таки дивимось, ось 1770 рік. Майже вся Індія. Так, так. Повертаємось до карти. Знову ж таки, краще, ну, якщо це ж робити через те, як я роблю, через Paint, то краще все ж таки збільшити. Так. Знову ж таки, дивимось уважніше, у нас вже є кордон. Чому проблема? Немає проблеми. Ну, знову ж таки, забули. Не смертельно, але все ж таки робимо. Давайте, чтобы для разнообразия кружочек такой небольшой. У нас там был темно-зеленый цвет, светло-зеленый цвет, тогда и тут будет светло-зеленый. Так, и пишем. Знову ж таки, завдання у нас імперія. Імперія. А тут, конечно, Великих Монголів у 1707 році. Конечно, у меня тут из-за того, что я настроил так, що коли я пробел нажимаю, то у меня отключается видео, из-за этого я полноценно не могу там делать, ну, будет так. Теперь смотрим на карту. Снова же таки повторяем карту. Я уже, ну, возвращаться к карте не буду, потому что все-таки текст мы убираем уже, все, мы уже все написали, что нам нужно. І збільшуємо текст. Так, почекайте. Все, повертаємось. Так, ну ми в карті побачили, тут дуже просто, знову ж таки беремо кисть, і наш зелений колір вже виставлений, передивляємось карту, я знову ж таки відкрив собі, щоб було правильніше, і роблю ці Момент. Ну, це можна, можливо, там не співпадатиме, там, видите, як я немножко відступаю, але все ж таки роблю. А тут ми огинаємо Непал, тому що тут є ще Непал. І ось тут, бачите, якось проблемно. Чи вниз, чи далі вверх робити. Знову ж таки, для цього треба краще подивитися карту. Цю річку воно проходить, а потім йде вниз. І ще раз вниз. Ось. Ось так. І ще в самому низу дивимось, тому що не вся Індія сьогоднішня була в імперії Великих Монголів. Ось так. Тепер беремо залівку і починаємо робити залівку. Я ось так, щоб там хоч якось воно залілось. Вам все ж таки простіше робити. Але якщо ви візьметесь за цей варіант, який я зараз роблю, то, ну, вам потрібно буде заморочитися на самом деле. Так, далі. Тут, ну, тут можна распилить немножко. Ось так. Ось так, все. Ну, так достатньо. І знову ж таки я повторюю до того, до чого я закликав, це підписувати такі основні міста. Основні міста, вони і на карті, на атласі позначені, і тут теж вони позначені. А тут вони доволі багато їх. Ми можемо насправді пару місць записати. Ось, наприклад, тут доволі велике місто сьогодні є, це Кабул. Але воно повинно бути поряд, а не поверх цього міста. Потім тут ще потрібен буде місто Пешавар, тому що через нього будуть певні історичні події відбуватися. І знову ж таки наголошую, повинно бути поряд, не поверх. Лагор. Лагор. Ось так.
Далі можна ще Бенгат. Ось тут. Бенгал. Не Бенгат, Бенгал. Ну і, напевно, щоб как бы хоть как-то разнообразить, в самом низу, ось тут от міста позначимо теж деякі. От Майсур. Майсур. Це ось це місце. Ось так. Може. Добре. Уже бачимо, що більш-менш є такий окрас. Можна ще, звісно, позначати річки, але все ж таки, ну, в даному випадку краще буде позначити лише дві річки. Це Інд і Ганг, тому що вони є такими основними. Зараз я спробую. Інд. Це ось ця річка Інд. І друга у нас, ми знаємо, Ганг. Ось ця. Чому саме ці річки підписати? Ну, тому що вони все ж таки найбільші в Індії, і починаючи з її історичного розвитку, вони є такими ключовими. Для того, щоб хоч якось розрізняти, краще за все, зараз знову я зроблю це. Інд. Видите, чому я змінив? Тому що річки, що міста будуть позначатися одним шрифтом і одною, як говориться, кольоровою гамою, ну, це таке собі. Краще вони будуть курсивом працювати, знаходитися і нежирним. Ось. Ось так ми залишимо. Інд і Ганг. Так, далі. Далі дивимося. Третє завдання у нас позначити кордони імперії Мін у 1664 році. Дивимося. Кордони імперії Мін. Ось вони. Тут, насправді, в цьому випадку краще мати ці друковані варіанти, тому що кордони тут дуже складно тепер буде розглядати. Я зараз спробую на своїй карті подивитися.
Ось, якщо уважно подивитися, то імперія Мін — це ось у нас ось цей регіон до Великої Китайської стіни. Повертаємось до карти. А тут, бачите, тут не потрібно позначати всю територію, тут потрібно позначити лише всього-навсього кордони, через що можна просто залишити лінію. Ну, я позначу більш толщну таку. І кольором оберемо такий якісний, яркий, щоб воно було так. І пишемо кордони імперії Мін 1644 році. Трішечки, щоб не змінилось. Так, ось. Тепер беремо знову ж таки кість, збільшуємо, тому що по-іншому не зможемо, і бачимо ось ці кордони. І зараз буде дуже-дуже просто нам, ну, звісно, нічого не трішки ровно, але все ж таки більш-менш можна обвести. Да, з комп'ютера це робити незручно, тому краще все ж таки придбати карту. Але якщо немає можливості або їх не надруковано, як я знаю, там в 6 класі були певні проблеми, то можна робити і так. Так, почекайте. В даному випадку треба і берегову лінію теж позначати, тому що у нас є завдання обгорнути повністю кордони. І бачите, що острови теж входять, тому треба і острови теж позначати, що це є володіння цієї династії. Так, в такому варіанті, в друкованому, це набагато охайніше треба робити, зважу на це, тому що це все ж таки ваша робота і вона показує, наскільки ви можете працювати. У мене просто немає хисту до малювання в Paint. Ось, бачите, ми позначили кордон. Тепер четверте. Зафарбуйте володіння маньчжурів на початку 17 століття. Дивимось, 17 століття. От.
Тобто такий сірий колір, тобто ось це воно. Ось це от невеличка територія, яка у нас тут є. Дуже просто, так? Да? Добре. Давайте. Знову ж таки, що мені більше сподобалось коло. Робимо ось такий. Кольори насправді можуть не співпадати з... Я просто роблю більш-менш співпадаю, вони можуть не співпадати з тим, що є в атласі, це ваша палітра, але все ж таки головне, щоб вони відрізнялися. Маньчжурів на початку 17 століття. Ось. Так. В даному випадку, щоб побачити, де ці позначення, да, треба збільшити. Так, все. Дивимось ось. Ось воно невеличкий регіон. Зараз перегляну я на карті, щоб... Так, це воно. І що ми знову, як завжди, робимо? Обходимо. Поки ви побачили, що я нічого не підписував, це я залишу на останок, тому що все ж таки тут є багато нюансів. Ось. І якщо я не помиляюсь, у нас залишилось п'яте завдання. Да, покажете штрихуванням території імперії Цінь наприкінці 18 століття. Так, території завоювання маньчжурів. Так, завоювання території завойовані протягом 18 століття. А ми дивимося ще раз на карту. Територія імперії Цінь наприкінці 18 століття. Імперія Цінь. Ось. Нам треба ось це, тобто ось цей регіон. Зрозуміло, чому саме цей? Тому що у нас написано протягом 18 століття. А, наприкінці 18 століття. Тобто все, що у нас відбувається до території імперії. Тобто взагалі увесь цей регіон треба заштрихувати, окрім ось цього. Тобто повністю. Заштрихувати. Що означає заштрихувати, я думаю, ви розумієте. А знову ж таки, коли ви будете показувати це в карті, то в умовних позначеннях, ну давайте ми зробимо жовтий колір, хоча жовтий такий собі, але все ж таки, і робимо штрихування. Ось.
Обов'язково робіть так, тому що по-іншому не зрозумієш. І, ну, не буду я ж жовтим писати, напишу чорним кольором тут. Територія імперії Цінь наприкінці 18 століття. Ось. Ну, а тепер, щоб зробити це штрихування, для початку краще за все позначити кордони штрихування, а потім робити і штрихування. Тобто пам'ятаємо, що у нас жовтий колір, беремо знову ж таки кість і позначаємо. Нам вже не потрібно позначати цю територію, то вона і так входила. Не обов'язково, точніше, можна, але не обов'язково. І позначати далі. Вона дійшла до Китаю, потім до Індії, точніше. Потім тут треба дивитися уважно на карту, я паралельно це роблю. Вдоль цього озера. Так. Так. І так. А тут у нас до Московського царства воно входить. І ось по це теж входить. В атласі воно позначено як ті території, які були приєднані. І тут теж можна побачити, що Корея залишається незалежною. Ось, все. Це ми зробили. Тепер беремо стрічку і робимо штрихування. Насправді можна зробити із повністю штрихування, тобто із тієї території, яка була до цього, тому що ця територія теж входить в 18 столітті до Китаю. Тому я вже зроблю до кінця.
Ось так. Ось. Завдання зроблено. Тепер, що можна зробити, це позначити основні такі міста. Ну, я думаю, якщо ми кажемо про Китай, то це в будь-якому випадку. А, так, все, нам більше не нужно. А це в будь-якому випадку Пекін. Відкриваємо карту. Зараз відкрию карту знову. Пекін у нас ось правильно відкрили. Нажимаємо місто, чорний колір, тому що по-іншому не випадку. Пишемо П. А тут, видите, курсив обираємо, щоб однак було Пекін. І залишаємо біля міста. Біля точки. Потім тут вы видите тоже, как столица позначена. Мукдет. Мукдет. І теж ближче до кольору. Далі дивимось знизу, чи є ще такі ключові, на думку. Тут Сеул, но це вже Корея, в принципі, не обов'язково позначати. Більше таких відзначних міст я тут не бачу. Якщо захочете, то можна те місце, яке в майбутньому буде грати велику роль, Гуанчжоу. Ось так. Ну, а більше не бачу сенсу робити більше. А ще можна позначити, як я вже сказав, річки. Такі ключові. Тут є дві річки теж ключових, це Хуанхе та Янцзи. Ось Янцзи у нас. Янцзи ось ця річка. Хуанхе ось вище. Ось так. Ось. Більше від нас карта нічого не вимагає. Так? Так. Можна для того, щоб, как говорится, если вы считаете, что мало позначило, у вас є зайвий час на це, то можна позначити там океани, ось тут там Тихий океан, або тут там Бенгальська затока, ось тут.
Бенгальська затока. Ось. Поставить сюди. Ось. Що у нас вийшло? Ось така ось карта у нас вийшла. Індія, Китай, 16 століття. Більше нічого у нас не вимагали завдання, через що ми більше нічого не позначали в цій карті. Чому, можливо, хтось там не спочатку дивився, чому у нас тут все сплошним текстом іде, тому що в мене тут є налаштування, трішки неправильно зробив я собі, через що я не зміг зробити розрізненим текст. Але я думаю, ви всі зрозуміли. Ось так треба виконувати завдання. Не треба малювати прямо все. Якщо у вас є час, малюйте, але малюйте спочатку найголовніше, спочатку те, що потрібно, тобто те, що визначено в завданні. І обов'язково позначайте умовні позначення. В будь-якому випадку вони потрібні. Дякую вам за увагу цьому просвітницькому такому відео. Думаю, ви надалі вже зможете робити повноцінні, гарні, практичні карти, контурні карти. Набагато краще, ніж я зараз зміг в Paint це зробити. Але можете робити теж в Paint, якщо вам це іншої альтернативи немає. Дякую вам за увагу. До скорої зустрічі!